Зеленський мріяв стати президентом миру. Під час президентської кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого він неодноразово повторював: війну на Донбасі потрібно завершувати. За його словами, для цього він готовий сідати за стіл перемовин із Путіним, дивитися йому в очі і домовлятися десь посередині.
Если у нас есть хоть какая-то возможность эту войну закончить, мы должны сделать все для того, чтобы прекратили умирать наши люди. Начало разговора там вообще не связано с юмором, там надо предметно прекратить огонь, прежде всего, просто прекратить стрелять.
Зеленський був переконаний, що його головний конкурент, тодішній президент України Петро Порошенко, не робив цього через одну вагому причину – боявся втратити заробітки на війні. Колишній комік і політичний неофіт розраховував на свою харизму, якої, як він вважав, буде достатньо, аби домовитися про мир з Путіним. Чому Зеленський вірив у свою винятковість? Не останню роль у цьому, певен, зіграло минуле. Популярного коміка любили в Росії, тож і не дивно, що Зеленський почувався там, як у себе вдома. Саме це й дозволяло йому мріяти про мир із Путіним у дві тисячі дев'ятнадцятому і заважало вірити даним іноземних розвідок про початок широкомасштабного наступу Росії у дві тисячі двадцять другому. У перші ж місяці президентства Зеленський прагнув сісти за стіл перемовин із Путіним. Той же через губу публічно відгукувався про шостого президента України. Коли в червні дві тисячі дев'ятнадцятого в Путіна запитали, чому він не привітав Зеленського з перемогою на виборах, той відповів: він хороший актор. Я кажу про це серйозно, але одна справа когось грати, а інша справа бути кимось. Господар Кремля волів, аби зустріч із новим президентом України була першою і останньою для отримання ключів від української держави. Схоже, саме на це Путін розраховував, коли погоджувався на зустріч із Зеленським. Вона відбулася на саміті Нормандської четвірки в Парижі дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого. Того дня в Єлисейському палаці зібралися Зеленський, Путін, Макрон і Меркель. На що розраховував тоді Путін? На недосвідченість і дилетантство свого українського візаві. Схоже, він був упевнений, що Зеленський поступиться всім забаганкам Кремля без бою. Путін хотів, аби на підконтрольних Росії територіях відбулися місцеві вибори, які б легітимізували тамтешню воєнну хунту та колаборантів. Зеленський наполягав на відновленні кордону між Україною та Росією, а вже потім на проведенні виборів так званих Л Н Р та Д Н Р. Про що говорили тет-а-тет Путін і Зеленський, відомо лише їм. Зустріч із запланованих тридцяти хвилин продовжилася до однієї години. Путін був розчарований зустріччю. Очевидно, саме в Парижі Зеленський зрозумів, домовлятися з Путіним марно. По-перше, той ніколи не дотримується своїх обіцянок. По-друге, господар Кремля готовий до миру виключно на своїх умовах. Це означало поступки в бік Москви, що не входило в плани Зеленського. І по-третє, в інтерпретації Росії будь-який мир означав би одне – війну.